Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі. Мікс брендів. Чоловічі будуть бренду Crivit та Livergy. Такі йдуть трекінгові модельки з waterproof. Такі ось ідуть модельки. Чоловічих у нас будуть розміри від сорок першого по сорок шостий. Така є, що всередині йде з утепленням. Чоловічих у нас буде п'ятнадцять штук в лоті, також черевики бренду Livergy, замшеві, у них дуже хороша якість та матеріал, така підошва у них іде. Черевик у нас буде дві пари розміру сорок другого та сорок п'ятого. Такі ще йдуть чоловічі, спортивні. І жіночі кросівки у нас бренду Esmara та Crivit. Теж різні моделі. Є моделі трекінгові. Жіночих пар у нас буде сімнадцять штук, розміру від тридцять сьомого по сорок перший. Загальна кількість лотів у нас буде тридцять чотири пари. Вартість такого лоту сімнадцять тисяч вісімсот сорок гривень. Собівартість однієї пари всього п'ятсот двадцять п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали та слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!